У Рівному відбувся трьохденний чемпіонат України з екстремальної їзди на велосипеді – маунтенбайку. За медалі боролася понад сотня учасників із дванадцяти областей країни. Усіх розділили на групи за віковим принципом. Змагалися спортсмени у категоріях крос-кантрі, марафон та шорт-трек.
Сьогодні дуже швидкісна тут дорога, яка дуже має великий перепад висот. Ми виїжджаємо і на ґрунт, і на асфальт, і складність траси, крутий спуск з трампліном. Це майстерність і спеціальна підготовка. Повинна кожна людина, спортсмен, мати таку спеціальну підготовку. І він нас теж радує. У нас вже є дві медалі.
Серед учасників є і рівненські вихованці. Анастасія Віюк здобула три золоті медалі у всіх категоріях змагань. Для молодої велогонщиці це важливий здобуток на початку кар'єри.
Найскладніше, мабуть, це була марафонська дистанція, тому що кілометри, багато кілометрів було, технічні елементи, підйоми, спуски, виснаження давало про себе знати. Я задоволена своїми результатами, тому що я готувалася до цього і я перемогла.
Призером став і тринадцятирічний Дмитро Литвинюк. Юнак змагався у наймолодшій віковій групі та виборов три нагороди. Для хлопця подібні турніри – це чудова можливість перевірити свої сили та здобути новий досвід.
Перший день е, було крос-кантрі на короткому крузі, виграв золоту медаль. На другий день був марафон, виграв срібну медаль. І на третій день е, шорт-трек теж виграв срібну медаль. Мені дуже понравилось, бо я переміг. В перший день було дуже класно, легко було їхати і все класно.
Переможцем змагань стала наша місцева команда. Загалом представники Рівненщини вибороли вісім медалей у різних категоріях. В обласному центрі подібні турніри проводять регулярно, і наші спортсмени щоразу показують гідні результати. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.